Так, ну що, ми продовжуємо і переходимо на нову карту. Я думаю, я тут подивився. По системі тут карта якраз такою має виглядати, як ця планета. Тут і пустиня, а тут якась холодні карти. І я думаю, можна почати з пустині перейтися сюди. Почнемо з низьких загроз, а там вже далі будемо бачили. Взльот. Я там за кадром почекав, поки ресурси наберуться, щоб можна було ізучити без проблем там всяке нове. Щоб цікавіше було. Так, пустиня, все як було. Вугілля, а це що, нафта? Чи що це? Вугілля, вугілля. А де нафта? Чи що тут було? Вода. Ладно, розберемося. О, тут ціла річка. Десь звідси, напевно, вони будуть йти. Ну, зараз перевіримо. 4 хвилини у нас є, 20 хвилин буде, на секундочку. І де ти, налисник, лети сюди? Ні, це не тут. Я хочу знайти, звідки вони будуть йти. Щоб можна було щось вигадувати. Так. Ну, вугілля тут капець багато. Зверху чи що? Ні. Значить, десь зліва зверху будуть. Я так думаю. О, десь тут й може бути. Ні. А де? <laughs> Не з моря будуть йти чи що? І не звідси. Во вони, во, во, во. Все, вилітай звідти. Так, стройка, де? Вода. Тут дуже багато води. Де ж би тебе так застроїти? Інтересно. Так, то все поки забираємо. Якщо отако застроїти, я зможу на воді турелі ставити? І отут і теж. Отут файна зона, щоб застроїтись. І ще десь можна застроюватись, чи то все? Так. Отут і отут, якщо застроїти, то по ідеї має бути класно. Ну все, ми знаємо, де вони є. Полетіли на базу. Почнемо, звісно ж, з любимої мідії. Ось так робимо. Угу, погано. Так не вийде. Тако виходить. Хіба? Ну, хоч так. О, красиво. Потім я заберу звідси, бо воно тут лишнє буде. Тут не так багато, як би хотілося. Але на перший час хватить. Отак. І ще звідси зразу, щоб точно на перший час хватило. Хоч цього і не хватить, мені здається.
Але то перше, що я маю построїти, то 100%. Коротше, лети строй, поки я тут буду ще дороблював. Все, далі, далі мідь, по-любому. Давай, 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 давай. Фу-фу-фу. Пішов, пішов. Все, далі мідь. Вугілля. Вугілля не цікаво. Чекайте, тут ж є мідь, так? Що то є? Як глянути, де тут ще залізо? Во. Ну, а це мідь, а мені треба свинець, во. Йо, як його тут мало. Карта говна просто. Так, отут ще міді багато, треба буде запам'ятати. А де свинцю багато, якусь бежаліш таку файну, таку, ух, прям. А її нема. Найліпше тут знизу, аж звідси тягнути хіба. У мене нема вибору. Ага, нема вибору. Мені треба строїтися і чим пошвидше. А що треба на турелі? Тільки мідь. А на барикади? Тільки мідь. Все. Перше застроїмося хоча б якось. А то 2 хвилини лишилось до хвилі. Так, десь звідси, та? Якщо мені пам'ять не зміняє. Отут во десь. Круг той має бути. Ну, ти летиш сюди, може лисне, карта здоровезна, той поки сюди долетить, во. Во, все. Все, отут все строїмо. Отако. Ага. От і перші проблеми. Яких взагалі я не чекав. А вони по воді можуть чи ні? Бо якщо можуть, то фіаско. А це нафта чи ні, цікаво? Чи то просто така карта? Вода. Темний пісок. Простий. О, пісок, тут можна пісок добувати точно. Чекайте, не сходимо з теми. Треба. Що, аж тут застроюватись? Тут. Може, вони теж по воді не можуть ходити? А якщо отут, допустим? Отут можна. А тут вже ні. Отут. По синій. По голубій можна, а прям по синій не строїтись, значить, так? Отако. Просто можна глянути. Ну. Так, синя, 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 синя. А голуба буде? А голубої не буде, так? Йолки-палки, прям до самого того. Коротше, я як хочу зробити. Йдемо сюди.
Ідемо сюди. І застроїмось перше тут, щоб не парити собі голову. Тут десь є мідь? О, є мідь, все. Нема питань тоді. Десь отут. Або ні. Давайте отут рівненько, отут і ставимо. Чуть-чуть нерівно. Отак. Поки що в одну. Бо то все дорого. Міді не так багато на старті. А що з водою робити, я не знаю. У мене досі питання, чи вони будуть ходили там. По приводу вони по-любому будуть ходили, а прям там, де глибоко, вони будуть плавати чи ні? Чи вони вміють взагалі плавати? А може якісь нові моби появляться, які вміють плавати? Ну, що ж то? А може щось ізучити можу, якусь там барикаді прикольні, ще щось. Що це таке? Дуга. Електрикової стрілі. 700 мідів і міді не так багато. Але, чекайте. Отут мідь вроді би як є. Якщо я її використаю 700, то тут в мене її стане менше, ні? 1600. А було. А ну давайте ще раз. Давайте отут 900 міді. Ізучаємо. І 1000. Ні, використовується теж і звідси теж. Що я таке взяв? Завод. Бур. Видобувати більше, то все не цікаво. Барикада от цікаво. Треба щось ізучити, що непонятно. Надто дорого поки що. Ні. Робимо, коротше, по старинці. Коротше, робимо таку барикаду. Доки можемо. Отак. Строй давай. Все, далі, якщо що, я постараюся, то перша хвиля, вона має бути дуже слабенька. Я постараюся зробити, ну, щоб вони осюдою не йшли, а йшли осюдою. Я хочу подивитися, чи вони підуть по воді. Не по воді. Так, отут я почав строїти, так? Отут треба і закінчити. Якось отако. Ні, некрасиво. Треба прям отак. І знов некрасиво, так? Якщо так, що так некрасиво, та значить виходить. Ну тоді тако. Ні, теж не так. Отак. Та йолки-палки, я попасти не можу. Я прям приближу факт тобі в руки. Отак.
Ні, отак. Має бути. Та... <laughs> Що ж таке? О, от звідси. Все, отак має бути. І отак зробимо. Трохи дорого, я розумію, що я якось по-китайськи построїв. Але все, мені треба глянути, чи вони по тому глибокому будуть ходили. Якщо не будуть, будемо якось придумували щось робити. Просто тут таке фіаско, зараз я вам об'ясню. Ну ви вже, напевно, замітили, коли я облітався. Ось звідси вони виходять. Де вони виходять? Во. І якщо вони по цій річці можуть плисти, то вони тупо от по ній пливуть. Я нічого на ній строїти не можу. Пливуть, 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 пливуть. Ну, від старості хтось помирає, звісно. І вони отут, все, база. Прямо в кінці річки. І це проблема. Все, 50 секунд. Ну, коротше, давайте продовжуємо строїти, як там. Будемо дивитися, звідки мідь тягнути. Ну, а тут нема що дивитися, я і так знаю звідки. От звідси во. От звідси во. А відстрілюватися ми будемо собою. Надіюся, не забув, як це робити. Все, 20 секунд, летимо туди. Давайте навіть прискоримо, зараз як тільки ново прилітає мій бот. Можна буде попробувати щось зробити. Все, давай. Так, один противник наступає. Іде той налисник. Побіг. Він летить, він летить. Ах ти ж налисник. От і проблема появилась. До якої я не був готовий, ще ліпша. Зашибісь. Коротше. Робимо. Ще одна проблема. Гробаний пісок. Вроді би така простенька карта. Тут все має на easy просто бути. Маршрутизатор. Розподілювач. Надмірний затвор. Що ти робиш? Мені треба, чекайте, треба зробити так. Хто пісок виготовляє? Хто з цих налисників виготовляє гробаний пісок? Ось ти, та? Тебе мінус. Щоб більше тебе не бачив тут.
Ой, він ще летить через півкарти 3 роки. Хто ще виготовляє? Пісочок. Все, більше ніхто. Якщо ніхто, то супер. Вроді би ніхто. Полетіли до гори. Ага, я через вугілля не хочу. Ні-ні-ні. Вдруг я ще построю щось там. Отак давайте. І до гори. Ой. Тепер облітаємо. Це давайте зліва. Якось отак. Потім поправлю все. Ні, через мідь не хочу. Потім то все винесу. Знищу, точніше. Там чуть-чуть того вугілля, тут його як гною. Велику жилу не хочу чіпати. Тому її теж облітаємо. Ох ти ж, йолки-палки. Що ж у мене за карта така говна кусок? Давайте зробимо отак. І по дорозі всю мідь, яку можна ще буде дозбирати, дозбираємо. Так, отако. Тепер отут ще достроюємо. Всюди, де не достроїли, достроюємо. Тут все зроблено, як положено. Тут теж. Ну все, коротше, строй давай. Тут не достроїв налисники. Потім то все можна буде поправити, але не зараз. Ось перша проблемка. Все, рішили. Вроді би. Тепер дивимося. Звідки ще ось ще. Так, щоб піска не можна, щоб я не зачіпав. Я не хочу пісочка. Ага, тут не вийде так. Ну ладно, коротше, хай йде з піском. Інакшого вибору я не бачу. Або так, або ніяк. Отак робимо. Може буде ліпше набагато. Я надію, що оця штука пісок буде приймала. Ну, вона приймає, все супер. Тепер, де ще по дорозі ще була якась мідь? О, тут була ще мідь. Де ти є мідь? Ой, о. Ось ти мав на увазі. Все, є. Друга хвиля через хвилину буде. Ну поки що 15 хвилин вже пройшло, а я ще нічого не зробив.
Ну, тут таке шаблони дивився.
Виключити.
А там буде видно зараз. Якби то ліпше було. Ну я, коротше, подивлюся тут ще за кадром, як тут можна все покраще зробити. І так вже 15 хвилин, вже 16 виходить. Тут і подивлюся, як можна все облагородити, щоб потім все файно построїли ми вже під час відео. Ну, надіюсь, вам сподобалося. Нічого ми, на жаль, не зробили, не встигли зробити. Ну то я дуже сильно тормозив. Карта якось сильно мене з колії вибила. Ну, надіюсь, вам сподобалося.